Всім великий привіт! Як вчора й говорила я, після відправлень, десь години в три, хоч і сьогодні і свято, але ж, але ж розсада не жде. Так як треба прибирати мені клері, там, де в мене стоїть теплиця, ми будемо там перемотоблочувати, то ось висадила клері, щоб не вивелася вона в мене, щоб сорт залишався. Ну і, можливо, комусь попаде на відправлення, коли виросте. Звичайно, ця клері виросте на кінець вересня. І просили мене розповісти, як я почала займатися полуницею, коли і про сорт, сорт Альба, як я до нього дійшла. <laughs> Альба до мене попала абсолютно случайно. Коли я поїхала в Новомосковськ до сестри, я побачила у їхнього сусіда Альбіон. Я в нього закохалася, він такий красивий був на агроволокні, бугри такі на застелені, така ягода висіла, як виноград, дуже гарно. Це було в с-, у вересні місяці. Ну, у вересні місяці побачити гарну полуничку, це, звичайно, е, раніше було майже чудо. Це зараз уже всі знають, що є ремонтантні сорти, і в свободному доступі їх можна завжди купити. Ну, а тоді це було більш в диковинку. Вона то була, але дуже-дуже рідко. Я замовила йому п'ятнадцять стаканчиків. На той час п'ятнадцять гривень стаканчик це було так дорого. Ну, це було дуже-дуже давно. Це було років, років п'ятнадцять, мабуть, тому. Але я вже займалася полуницею, але в мене не було таких, ну, так багато сортів. Була вже Дивна, була Русанівка, в основному такі в мене були. І плантації, звичайно, були зовсім не такі. І коли він мені запропонував іще у парі із Альбіоном Альбу, ну, я согласилась. Він собі висадив, і в нього залишилося там, не знаю, скільки стаканчиків, стільки я купила. Ну, можливо, двадцять чи тридцять я купила стаканчиків по три гривни. Я ще до сих пір помню, пам'ятаю її ціну. І була вона така зачухана у стаканчиках. Він десь виписував. І, ну, звичайно, він собі висадив найкраще, ну, та, що залишилась, забрала я.
Висадила її на слідучий рік. Вона почала стигнути, була невелика ягода, тому що ну, була дуже-дуже пізня посадка, мабуть, у кінці десь жовтня. І ну, була слабенька розсада, дуже маленькі були саджанці, дуже маленький корішочок. Я її тоді ще нічим не підгодовувала, ну, так, займалася більше для себе. Потім я її попробувала, коли вона вже червона стала. Я подумала, що я купила. Я її хотіла взагалі вирубати. Але тоді, ну, подумала, що нехай вона вже відплодоносить, потім вже ж, звичайно, вирубаю, тому що мені вона не сподобалася. Але ж коли вона, оказується, коли кінчик біленький, вона взагалі не добра. Ну, взагалі вона ніяка, як трава. А вона повинна вистиг, вистигнути. Як вона достигне, тоді вона смачна. Тому, можливо, багато людей заблуждаються і думають, якщо вона червона, то це вона вже стигла. Треба, щоб почервоніли насінинки, треба, щоб вона налилася і носик обов'язково почервонів, і от такий появився глянець на ній. Тоді вона стигла, тоді вона смачна. Коли ж вона не вистигша, вона, вона не, не смачна. Е, ну, я її вирішила ще залишити на один рік. Так як вона мені не дуже сподобалась, я її і не розсаджувала. Е, але на слідучий рік, коли вона вродила як курині яйця, чоловік був взагалі від неї в захваті. Він от, коли ми збираємо полуничку, то він йде на альбу, тому що її приємно збирати. Вона велика, вона гарна, її швидко збирати. І я в неї ще тоді закохалася. <laughs> Ну, а коли я посадила її в теплиці, я бачила у, на Кубані її багато людей саджають в теплиці. От і я вирішила її посадити в теплиці. Тепер я перевагу віддаю в теплиці тільки альбі. Е, я думаю, бачили, коли я торгувала на базарі, то до мене приходили люди і питали, де ваша альба теплична? Тому що вона Ну, вона дуже смачна, особливо уже коли друга половина її стиглості, ну, друга половина збору йде, вона взагалі дуже смачна, дуже солодка, тому що вона вистигає. Там можна контролювати в теплиці вологість, температуру, все. От, от так я почала займатися і альбою. Альба, вона в мене появилася третім сортом у моїй колекції. Ну, третім сортовим уже. Ну, а потім, потім Хоней, потім Монтерей. І, і місто Азії мені прислали сенсацію. І мармеладу, правда, прислали так, як я її замовляла. І так далі, і так далі. У мене чоловік спочатку на мене і кричав, тому що я ж не могла остановитися. Але тепер, як ви бачите, він розпаковує за мною посилки і дуже задоволений, <laughs> що я замовила нові сорти, тому що йому теж цікаво, які вони. Моє захоплення перейшло вже на нього. І він уже ось покачав останній мед і говорить, мабуть, я на слідуючий рік пасіку продам, не хочу. Е, вон, ну, багато роботи з пасікою і прибиль така не, не дуже. <laughs> Це раніше мед більше цінився, а зараз стільки підробок, що ну, і з ним треба дуже довго стояти на, на базарі. Ну, звичайно, є люди і вдома купляють, але охота в нього пропала на пасіку. То не знаю, буде він держати, я йому не кажу ні да, ні ні, нехай вирішує сам. Тому що мені йому допомагати нема коли, тим більше, що в мене на укуси бджіл в мене дуже велика алергія. І не тільки для, від бджіл, і мене може мошка укусити, і в мене вже отака, отаке лице. <laughs> Тому я в цьому році я йому взагалі не допомагаю, ну мені нема коли. Ну, а як я займатися почала полуницею? Спочатку, звичайно, я, поки діти були малі, я вирощувала для діток. І взагалі я в дитинстві ніколи не наїдалася полуниці. Зараз, звичайно, я вже наїлася полуниці. А в дитинстві, ну, не було такого, наче й огород був великий. Ну, мама завжди була зайнята, завжди на роботі, вона працювала в поліводчій бригаді. А я їй їздила допомагати, буряки полоть. От такі, таке в мене дитинство було.
Держали ми завжди хазяйство. На базар, правда, мама ніколи не їздила. А от я, я більше для діток своїх спочатку розводила полуничку, а потім я так захопилася, так мені сподобалося. Коли до мене при... почали приходити односельці купляти полуничку, то я все почала розширятися і розширятися. Я взагалі на городі дуже люблю знаходитися. От мені дуже подобається на... працювати на городі, працювати з рослинами, тому що працювати з рослинами набагато простіше, ніж з людьми. Я колись ще в молодості, коли ще діти були такі в підростковому воздр... підростковому возрасті, як на російській, на українській мові. Ну, коротше говоря, тоді я працювала у магазині. Так от, я не дуже тоді увлікалася городом, тому що було, нема, не було часу, але потім все більше і більше, коли мене перший рік, коли ми купили тут дім, то посадили, тут була цілина. Колись давно-давно тут був сад, але потім його викорчували і колгосп почав строїти дома для молоді. Молодь почала вертатися в село, багато молоді вернулося. У нас навіть вулиця називається Молодіжна. І у мене вперше виросли кавуни та дині. Дуже гарний був баштан. І от якось потрішку-потрішку і мене почало трішки затягувати город. Взагалі на городі, ну, я знаходила віддушину. От, начебто важко працювати на городі, да? Ну, взагалі-то важко. Але коли ця праця приносить задоволення і, і захоплення, то праця не така й важка, здається.
Е, ну, взагалі, я, я, у мене, от, я коли виходжу на плантації, я навіть, от в мене настрій навіть покращується. Ну, а полуницею, ну, я не знаю, це захоплення, мабуть, на все життя вже. Тому що мені подобається цим займатися, мені подобається випробувати нові сорти, мені випроб... подобається робити якісь експерименти. <laughs> Випробувати, як вона краще росте, як краще її укорінити. <laughs> Ну, от, мені таке, мені так подобається. І я тут знайшла у себе на городі віддушину, так як у мене у молодості було не дуже щасливе життя. Це зараз у мене хороший чоловік, і у нас все добре. А раніше, раніше я просто знаходила собі тут віддушину. І отак я захопилася полуницею. Я, а коли провели інтернет у селі, це було вже, ну, я не знаю, мабуть, років вісім назад, то це ж взагалі, ну, такі можливості відкрилися, що можна усе узнати, все подивитися, як все треба робити, як, які препарати приміняти. Ну, звичайно, це от які препарати, як за нею краще доглядати, це приходить все з досвідом, звичайно. Скільки займаюся полуницею? Ну, десь около сімнадцяти років я вже займаюся більш професійно. Поначалу у мене було просто захоплення, а коли я зробила свій, відкрила свій канал, то взагалі, ну, взагалі мені подобається спілкуватися із своїми однодумцями, із моїми шанувальниками. Мені приносить це задоволення. Я бачу, що багато людей захопилися полуницею. І ще чому я за, от, займаюся полуницею? Тому що в мене нема проблем із її реалізацією. Абсолютно нема ніяких. Тому що ми на ринку давно вже, ми ж раніше держали коров, і овочі, все. Людей багато, людей, люди приходять, люди мене знають, люди вітаються. І тому в мене проблем абсолютно немає із реалізацією. Звичайно, я як кістка в горлі для перекупів, але Але ну, хто їм не дає займатися і працювати так, як я, з ранку до самої ночі. Правильно, ніхто ж не забороняє. Будь ласка, працюйте, будь ласка, показуйте своє, свої досягнення, свої, діліться своїм досвідом. Давайте якісь поради. Ну, поради повинні бути, звичайно, хороші. Да. Ще мені сьогодні був, приходила на Viber сообщення, що от людина, я, я показувала свою полуницю, яку у мене ось скільки вусів пускає, дуже-дуже багато. А от цій людини не пускає вуса полуниця. В чому може бути причина? Не закармлюйте її, будь ласка. Полуниця не любить перекорму. Полуниця любить краще не докормити. Не треба от зараз давати двадцять, двадцять, двадцять. двадцять, двадцять, двадцять дається тільки розсаді, яка наростає в касетки, в стаканчику. А отут, тут двадцять, двадцять, тут уже не потрібно. Тому що ви ж вносите, мабуть, щось у е, ґрунт, коли саджаєте полуничку, так? То, я думаю, вже і не потрібно ніяких таких. Ось тут, тут навоз, навоз. І я кидала добриво для осіннього внесення. Тут ще не вносився ні кальцій, нічого тут ще не вносилося, ні по листу, ні в корінь, нічого я не давала. Тут те, що є закладено у ґрунті, більше нічого не давала. Вона гарна, бачите, вона гарна. Якщо вона хороша, листик не показує, що йому щось треба. Ось, дивіться, який листик гарний, хороший. Від шкідників, звичайно, я ще зроблю обробочку, тому що тут накриється плівкою, і тут ще довго буде тепло, то клещик буде розводитися, клещик тепло любить. Клещик вилазить, ну, клещик на, на поверхні, якщо десять градусів є, то він свободно ще себе чувствує на листочках і шкодить нам. То, звичайно, від клещика і від шкідників треба обробляти. І ще мені був коментарій насчет хруща, чи можна ще? Так, ще можна вносити від хруща. Я сьогодні копала копанку на відправлення вранці. Я ж копаю перед відправленням, я не копаю раніше, тому ж і доходи вона дуже в гарному стані.
Е, так, хрущі ще наверху, хрущі ще є. На маточниках я не вносила ніякого антихруща, тому що там уже в мене її багато. І всю плантацію сплошну обробити антихрущом це не так-то дешево, та і взагалі в мене там її поки що хватає. Звичайно, у рядочках, де посаджена, ото, отут, тут уже, можливо, і треба б е, зробити е, обробки, але в мене тут е, нема ніяких шкідників. Я не бачу, тому що ми мотоблочили, і я дивилась, тут, антих... тут хруща немає, тому що якби він був, то пере... Коли чоловік мотоблочив, все одно якісь величинки були, а так їх немає. Капустянки в мене тут теж немає, завдяки тому, що я вношу куриний послід. Там, де є куриний послід, ну, де вноситься куриний послід, там капустянки взагалі немає. От там, де коров'ячий вноситься, там капустянки море. Так що от враховуйте це. Не хочете капустянки, значить не вносьте коров'ячий послід. І бажано, звичайно, вносити вже перепрівший. Тоді вже там майже немає ніяких шкідників. Воно вже все перепріло, воно все вже пере... Там немає їм що робити, тому що воно вже перепріло, там вже просто компост. Ну, ось таке, таке відео. Бо вже сонечко сідає, зараз накрию свою полуничку, яку я посадила, клері. Да, клері в мене в цьому році чому мало, тому що я її не посадила в прошлому році на маточник. Ну, у мене дуже-дуже багато сортів, і кожного сорту посадити на маточник це дуже-дуже важкувато. І, звичайно, треба ж територію. Ну, в цьому році ми вже на сімейному обговоренні вирішили, що ніяких томатів півогороду не буде, ніяких е, таких е, рослин, які приносять дуже багато клопоту. Е, взагалі, я буду на тім огороді, де, де були, де був баштан, де був перчик, я буду там далі садити маточники, щоб на слідуючий рік у мене було більше копанки. Взагалі люди багато замовляють більше копанку, я розумію чого, тому що вона набагато дешевша.
Ну і клопіт з нею не, не так-то багато, звичайно. Але єдине, я буду саджати її на мульчі, тому що полоть таку територію це дуже важко. Можна навесні пройтися гербіцидами і не буде на міждуряді ніяких сорняків. А там, де мульча, там простіше за нею доглядати, тому що там, де мульча, не буде бур'яна, а під кущиками, звичайно, можна вирвати. Так що, як то так. Так. Задавайте питання, на що, на яку тему ви хочете поговорити, поговоримо завтра. Е, всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!